Всім привіт! Я з України, звуть мене Олена Бесідовська і я рада вітати вас на моїй кухні, де ми з вами приготуємо яловичина тушкована з чорносливом. Для кого це блюдо? Для тих, хто любить яловичину і різноманіття вкусів. Так що ж ми будемо робити? Смажимо, смажимо, запарюємо, зажарюємо, тушкуємо, куштуємо. Все. Готувати можна в мармитки, казані, кастрюлі чи в таджині, як ми з вами зараз і зробимо. Давайте приступати до пасировки овочів та зажарки м'яса. Нарізка овочей кубиками. Ви часто запитуєте, а де ж кількість інгредієнтів? Так внизу під відео. Там кнопочка підписатися, лайкнути та дзвіночок, який оповіщає вас про мої новенькі, гарненькі відео. Розбираємо м'яско, убираємо всі плівочки, все зайве. Залишаємо тільки м'якоть. М'ясо ділимо на порціонні кусочки. Якщо шматочки у вас не дуже рівненькі, нічого страшного, в казані вони порівняються, як у череді скот, так казала моя прабабця. А звали її Мотя, бачите, до сих пор помню, хоч мені вже багато рочків. Чорнослив беремо без кісточки, в'ялений і заливаємо окропом. Перчик перетремо в ступці. Найкращий аромат дає суміш свіжезмелених перців. Все підготували і тепер переходимо до процесу. Першим чином зажаримо муку, другим зробимо пасіровку, а в цей час м'яско піджариться до золотистого кольору на таджині. Бесарабський рецепт, до речі, включає в себе французьку технологію. Ми з вами зажарюємо муку на капельки вершкового масла. Для чого? Для того, щоб соус був дуже густий, міцний і дуже ароматний. Бачите, гарний колір, такий карамельний, топленого молока, я б казала. Це французька технологія Ру. Якщо ви хочете знати більше, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть в коментарях або в моєму інстаграмі. У мене є майстер-клас, називається «Материнські французькі соуси». Це дуже важливо. Ви знаєте, як готуються соуси, у вас кожне блюдо буде. На розпечену пательню викладаємо м'ясо і обжарюємо до золотистої корочки. Гарно шкварчить. Зараз заливаємо водичкою, додаємо лаврушку та перчик і даємо йому спокій десь на 30 хвилин. Далі займаємося пасировкою. На розпалену пательню додаємо масло. І для уважних глядачів зараз саме час додати чесночину, зубчик для аромату і для тих, хто полюбляє чесник. А далі ми з вами будемо смажити цибулю і морквинку.
Пасировочка готова, додаємо томат. Якщо томат густенький, по необхідності додавайте капельку водички. Смачно. Баланс солодкого і солененького гарний. До речі, ми ще соль не додавали. А зараз ми з вами відкриваємо таджин і змішуємо наші складові частини. А тепер магія. Це головна фішка цього рецепту. Добавляємо жарену муку. Бачите, як густіє? Прям на очах загустає вже. Все гарно булькає. І зараз ми з вами доводимо рецепт до кондиції з соллю та перцем по вкусу. Я дуже довольна консистенцією. Так, тепер я ще раз тестую. Мені не вистачає солі. Добавляю солі. До речі, за бажанням можете додати краплиночку, щепоточку цукру для балансу солодкого і солоного. І все, закриваємо. Робимо дуже маленький вогонь і залишаємо практично до готовності. Але пам'ятайте, у нас ще чорнослив. Пройшло десь 2 годинки. Наше м'яско вже гарне, я чую сюди його запах, а розбухший чорнослив жде свого часу. Відкриваю і додаю, бо через хвилин 10-15 мені потрібно подавати блюдо до столу. Ну що, всі готові? Відкриваю. Опа! Аромат чудовий, вигляд неймовірний. А саме головне, це дуже ситно. Подавати цю красу можна окремо, соло. А можна подавати із макаронами, із гречкою, із кіноа, із рисом. А можна, як у мене, пюрешка. І насипаєте м'ясця в тарілочку, бо буде ситно вашій рідні. І розтікається юшечка, як струмочки по бесарабському степу. Різноманіття вкусове. Це дуже гарно. Це космос. Від щирого серця, з любов'ю, годуйте своїх. Хай вам буде ситно, щиро і мирно. З вами була Олена Бєсєдовська. До нових зустрічей в ефірі.